Сьогодні буде трохи незвичний формат відео для мого каналу. Це формат перших вражень, тож для того, щоб вони були максимально щирі, тут не буде прописаного детально сценарію, але все одно будуть тези, на які я відповім. І ще різниця в тому, що мова піде не про консольну гру, не про П К-гру, а про настільну гру, і це трохи незвично для мого каналу. Але ця гра настільки сильно посприяла на розвиток ігрової індустрії та ер пе ге жанру, що не розказати про неї буде якось дивно. Звичайно, як ви прочитали вже в назві, мова піде сьогодні про Dungeons and Dragons, D and D, ді енд ді, підземелля та дракони, як вам зручніше, так і називайте. І через те, що D and D зараз переживає відродження, можна сказати, а на це дуже сильно посприяв вихід Baldur's Gate три, до речі, геймплей якої ви будете бачити під час цього подкасту, тому що це найкращий варіант, як можна візуалізувати Dungeons and Dragons. Тож сьогодні я відповім і розкажу загалом, як проходить перша гра в ді енд ді, що ти відчуваєш, чи це реально крінжово, як виглядає іноді там на деяких стрімах, чи це прям круто, і зачеплю тези для новачків, запитання, які були в мене завжди перед грою, я дам на них відповідь для людей, які ще сумніваються, чи йти їм пограти в це, чи ні. Я думаю, якщо ви вже натиснули на це відео, то ви плюс-мінус знаєте, що таке ді енд ді. Ось і я так само плюс-мінус знав перед грою, що таке ді енд ді, що там будуть, буде майстер, треба буде відігравати ролі свої, які ви обрали, та треба буде кидати кубик, який там вирішує, чи ти вдачливий сьогодні, чи ні. І десь дев'яносто відсотків людей, коли тільки ось зацікавились цією грою, пограли в Baldur's Gate три, і тут такі, блін, в це можна грати з друзями на столі, це прикольно. Як тільки починають читати правила або загалом щось про Dungeons and Dragons, одразу ця ідея відпадає. Там не те, що правила, там треба читати літературу, дивитися багато там відео, і пограти просто так у вас не вийде. Але є ді енд ді-клуби, куди ви приходите, і є люди, тобто майстер, ведучий, які знають правила чудово, все вам пояснюють, все розказують, і грати перший раз, якщо ви граєте в ді енд ді-клубі, як грав я зі своїми друзями, зовсім не складно. От прям зовсім не складно. Вам все розкажуть, коли там що кинути, коли там, е, якась ситуація, як з неї виходити, як не виходити, там різні поради будуть. І тому, якщо ви плануєте піти саме в ді енд ді-клуб і думаєте, а чи важко буде в це грати, чи, е, там, чи я буду просто чотири години сидіти і читати правила, ні, можете сміливо йти, грати, це буде круто, тому що вам як мінімум все-все розкажуть. Але ж якщо клубів в вашому місті немає, то може бути проблемно пограти в ді енд ді, не прочитавши всю цю літературу та не подивившись дуже багато відео, які вас навчать бути майстром. Тому що найголовніше, можна сказати, в грі в Dungeons and Dragons це майстер, який і розказує пригоду, який в цю пригоду вас, можна сказати, занурює. Якщо він погано знає правила, то враження будуть дуже не дуже, як то кажуть. Одразу хочу відповісти на питання. Загалом, цей процес, чи крінжовий він, чи ні? Тому що перед тим, як я йшов, в мене було таке відчуття, що це буде щось, ну, блін, ну я не впевнений, що мені це сподобається, я не впевнений загалом, що на це треба витрачати гроші, але я ризикнув. І я вам так скажу, це зовсім не крінжово. Чому? Розповім. Тобто вам майстер наче читає книгу вголос, у вас, ви ж коли читаєте книгу, так, у вас є якісь образи, якісь локації, от так само і вам майстер розказує щось, у вас з'являються образи, локації, тобто все у вас в голові. І різниця в тому, що якщо автор книги вже продумав сценарій, продумав, що буде з головним персонажем, продумав, які там будуть ситуації, то в Dungeons and Dragons ви самі вирішуєте, в яких ви будете локаціях, що буде з вашими персонажами, що там буде відбуватися і так далі. І це дуже круто. По суті, ви є учасником книги. І це неймовірні враження, тому що реально це як ер пе ге-гра, в яку ви... Ну там, не знаю, Відьмак, або ж, можливо, навіть Детройт. Ось Детройт, так, там, де кожне ваше рішення сприяє на те, що буде там далі відбуватися. Ось те ж саме, але в форматі настольної гри це ще крутіше, як на мене. Тому що в грі, знову ж таки, ви бачите локації, ви бачите, як виглядає персонаж, так? А тут у вас все в голові, і цікаво те, що у кожного гравця в голові своя локація, тобто всі ж по-різному уявляють, там, як виглядає площа. Так, я можу сказати, ось площа, на площі є, наприклад, фонтан. Але ж кожен уявляє фонтан свій і площу свою. Через це ця гра ще цікавіша, тому що для кожного гравця це щось індивідуальне, можна сказати. Так, ми трохи відволіклись, давайте пройдемось по тезам далі. Популярна дуже теза в інтернеті, там на Reddit і так далі. Звучить вона так: я не актор, чи сподобається мені грати? Давайте прояснимо тут. А, дуже сильно всіх відлякує момент, коли кажуть, треба відігравати роль. Тобто, якщо ти гном, давайте скажемо, ви гном, і вам треба відіграти цього гнома для того, щоб поринути у гру. І багато людей просто елементарно соромляться це робити, особливо якщо ще є незнайомі якісь люди поряд. Дуже важко якось почати там якось розмовляти, так, там я такий, такий. Ні, дуже багато людей це соромляться робити, і я скажу так, якщо ви не хочете прям відігравати цю роль на максимальну, не робіть цього. Ця гра не зовсім про вихід з зони комфорту. Навпаки, перші ігри краще, щоб ви були в комфорті, щоб Ви зрозуміли, як це, ніхто вас не буде там змушувати робити якісь дивні речі. Якщо ви вважаєте, що буде зараз доречно відіграти прям голосом, відіграти жестами, будь ласка, зробіть це, буде тільки круто, це буде набагато цікавіше. Але якщо ви не хочете, не потрібно, вас не має бути цього відчуття, що ви прийшли і вас змушують робити те, що ви не хочете. Тобто відігравати роль на максимальну, як ви бачите іноді на стрімах, якщо ви дивилися по Dungeons and Dragons або на якихось там відео, не потрібно. Ось повірте, не потрібно, згодом ви самі почнете це робити. Реально. Тобто ви настільки по... вас поглине цей світ, що ви з задоволенням почнете з ним комунікувати, як комунікував би ваш персонаж. Сподіваюсь, тут зрозуміло. Ще одна дуже популярна теза – це «я далекий від ігор, як настільних, так і комп'ютерних. Чи буде мені цікаво?» Тут вже більш складно мені відповісти. Якщо ви зовсім далекі від ігор, цікаво все одно може бути, тому що, як я казав раніше, це дещо схоже на читання книги. Якщо ви любите читати книги, вам також може бути цікаво. Якщо вам подобається театр, вам також може бути цікаво. Гра дуже багатогранна, її не можна віднести тільки ось мені подобається грати на PlayStation, наприклад, значить мені сподобається грати в ді енд ді. Якщо мені не подобається грати в PlayStation або там на П К, значить мені не сподобається грати в ді енд ді. Ні, це так не працює в цьому випадку. Ось я, наприклад, ходив з компанією друзів, і деякі з них досить далекі від ігрової індустрії, але їм все одно дуже всім сподобалось, тому що це не на що не схожий experience. Але, але давайте зараз відверто. Якщо ви прям реально інтроверт, відверто, ви інтроверт, вам важко комунікувати з незнайомими людьми, ви дискомфортно себе почуваєте, коли відбувається щось в компанії, то дійсно ви можете почувати себе досить дискомфортно. І тут вже індивідуальний момент. Якщо ви готові, все одно, навіть якщо через дискомфорт спробувати, то спробуйте сто відсотків. Якщо ви не готові, то не треба. Як я казав раніше також, що на грі має бути вам комфортно все ж таки, біль-, ну, плюс-мінус хоча б комфортно. Якщо ви прям знаєте, що це не ваша історія, не варто. Я думаю, не варто, особливо якщо ви будете ходити в ді енд ді клуб, а не грати в компанії там тільки близьких друзів, там будуть незнайомі люди, і задоволення ви можете від цього не отримати. Але знову ж таки, сказати сто відсотків за кожного з вас я не зможу, бо в кожного свій характер і свій темперамент. Тож, якщо в вашому місті є ді енд ді клуби, спробуйте. Реально спробуйте, не сподобається, ну що ж, не сподобалось. Сподобається, круто, повірте, це буде ваше хобі на, думаю, багато не тільки місяців, а можливо і років.
Якщо ж D and D клубів немає, і ви маєте самі розібратися з правилами гри, це буде прям челендж, тому що правила має знати ідеально хоча б майстер і ще вміти пояснити ці правила іншим. Тож мотивація повинна у вас бути дуже-дуже висока для того, щоб все це зробити. Як ви зрозуміли з моєї такої невеличкої імпровізованої розповіді, мені дуже сподобалась ця історія, ця, цей вид розваг, можна сказати, і я був в захваті, реально в захваті. Ми вийшли з друзями після сесії ігрової, і прямо круто. Це було круто, ніхто навіть не сподівався, що це може бути настільки цікаво. Плюс у нас не було високих очікувань, а коли немає високих очікувань та ти отримуєш такий вау, неймовірні емоції просто зашкалюють. Про підземелля та дракони можна розповідати ще дуже-дуже довго, тому що тема дуже велика. Якщо вам щось цікаво ще було б почути, як новачкам, як людям, які тільки вагаються піти на такий вид розваги, то, звичайно, можете написати про це в коментарях, запитати якісь моменти, я на все відповім. Нагадаю, що я також новачок, і всі ці моменти, коли трохи стрьомно, трохи десь незрозуміло, мені все це дуже знайомо. Я сподіваюся, вам сподобалося відео, можливо, ви для себе вже вирішили, так, я готовий в це пограти, або ні, не готовий в це пограти. Якщо, знову ж таки, ви це вирішили, вітаю вас, це круто, бажаю вам гарної гри, щоб вам все сподобалося, і свій перший experience також можете розповісти в коментарях. І дякую вам за перегляд.